Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відео про те, де я навчався. Так як у багатьох людей, хто дивиться мій канал, є така думка, що я навчався десь в якомусь кулінарному закладі. Насправді ні, абсолютно і навіть близько. Значить, зайдемо здалеку. Коли я навчався в школі, в шостому класі, мій старший брат, він був відповідно в восьмому, уже рік, мабуть, як ходив на геологічний гурток, тобто гурток, присвячений геології, камінчикам всяким, корисним копалинам і так далі. Ну і мене це зацікавило, і він мене одного разу взяв з собою. В сьомому класі я вже отримував, чи навіть в шостому, вже не пам'ятаю, треба всі документи свої підняти, подивитись. Вже отримав перші грамоти за перемоги в всяких змаганнях. Переважно це були обласні. От, ми виїжджали в Карпати і там проводилися змагання. Це було, ну, в більшості випадків місто Яремче. Були всякі інші змагання, але, ну, основні це були в місті Яремче. Це ті, котрі я пам'ятаю, ті, котрі для мене щось значили взагалі в житті. От. І вже будучи десь там в класі 10-11, у мене з'явилася така цікава думка. Я хотів, ну, вже в мене була стала думка, що я хочу стати військовим, але я захотів стати військовим геологом, так скажемо. Тобто є в Івано-Франківську інститут нафти і газу, який я розглядав як один із тих закладів, де б я навчався після 11 класу. Але не на цивільну якусь професію, а безпосередньо на військову. Не знаю, ким би я там став. Ну, точно не прапорщиком, <laughs> от, офіцером. От, і офіцером чого? Ну, мабуть, постачання якогось там паливно-мастильних матеріалів в армію і так далі. От, але через проблеми з спиною в першу чергу і є певні проблеми з очима, мама мені заборонила, от реально заборонила туди вступати і там навчатися. Ну, а так як старший брат навчався в цей момент в університеті Шевченка на радіофізичному факультеті, От. Мені чомусь захотілося, значить, туди, але також на схожу спеціальність. Відповідно, геологічний факультет, але там кафедра є військова, ну і звісно, що якби зроблю по-своєму, <laughs> все рівно. І мамі наче не перечив, але буду тим, ким я хотів би бути. От. Ну і кінець кінцем я вступив в університет імені Тараса Григоровича Шевченка, геологічний факультет, кафедра геохімії, мінералогії і петрографії. Там я навчався, а ковбаси, шановні мої, це просто те, ну, ще одне, що мені подобалося все життя. Не безпосередньо ковбаси, а робота з м'ясом. А коли ти робиш шашлики в компанії, ти, ну, всі тебе просять, щоб іменно ти зробив, тому що твої шашлики самі смачні, самі соковиті, самі, самі, самі і так далі, і тому подібне. То, відповідно, ти якби, ну, продовжуєш працювати з м'ясом, продовжуєш себе вдосконалювати. І ковбаса — це був просто наступний рівень. Я просто захотів бастурми, захотілося бастурми, але не купувати, а зробити самостійно. І випадково, якби, ну, випадково за запросом в Ютубі наткнувся на як хто робить бастурму, і почав дивитися дуже багато різних каналів. Потім задумався і вирішив спробувати зробити ковбасу сам. Знайшов кілька книжок. Ну, скажімо так, радянсько-пострадянського покрою, але суть якби основна там була закладена. Я ці книжки перечитав і згідно цих книжок, відповідно, почав навчатися. Так, я не технолог, багато чого я ще не розумію, але я геохімік, а не <laughs> кулінар. Тому, друзі, придумуйте наступні теми, пишіть в коментарях, які б ви теми хотіли ще освітлити, про що б ви хотіли ще поговорити. Ну і будемо спілкуватися далі. А наразі буду прощатися з вами. Все буде смакота, все буде Україна. Слава ЗСУ! І кацапи здохнуть. Все буде добре. На все добре, друзі.